Вітання всім! І ми знову в проєкті «Ніякої драми». І сьогодні ми з Оленкою пропонуємо до вашої уваги книгу про війну.
Книга є ем, дуже давнього і добре забутого в наш час епістолярного жанру. Це є переписка батька з донькою. Донька пише до тата, який перебуває в зоні бойових дій. Авторства Євгена Степаненка та доньки його Соломії Степаненко. Найбільш фраза, яка мене вразила в цій книжці, вона є в кінці, і я вам її зачитаю. Я частина країни, яка є. Я хочу просто залишатися самим собою. Книга є побудована в алфавітному порядку. За кожною літерою ми маємо певне поняття, певну проблему, певна якась щось, з чого батько навчає свою доньку.
Так, це швидше також те, що дуже добра взаємодія, і це так наче якесь емоційне відреагування на кожну букву. Та? І вона складена наче енциклопедія. Коли ви відкриватимете на будь-якій літері, то ви побачите, що сьогодні це було про, візьмемо, йой. Це було про йой. І це починалося, як ми з тобою домовлялися і старалися мовчати цілі-цілісінький день. Це про емоції, це про здатність комунікувати. Ми часто кажемо зараз в сучасному світі, що ми рідко бачимося, рідко спілкуємося, та? Але це тоді, коли унеможливлюється контакт один з іншим, донька навчилася взаємодіяти з татом через переписку, через власне листування. І щоразу дуже красиві ілюстрації, це про те, що вона переживала е, кожен день свого життя і ділилася з батьком. Батько, читаючи, е, коли повертався з війни, напевно, це те, що його тримало.
Ну так, це, це також в мене таке появлялася така думка, що це ем, ті листи, які е, ми пишемо, ті малюнки, які діти е, малюють, сформувалися в одну таку книгу двох авторів, і книгу можна позичити як традиційно в бібліотеці Іваничука.
Пам'ятайте про те, що ми, незалежно від того, де ми знаходимося, що з нами відбувається, завжди поряд з нами є інші люди, котрі потребують нашого спілкування. Іноді листування теж дуже добре. Пам'ятайте про те, що наші діти також мають дуже велике емоційне наповнення і переживання, і не завжди мають можливість сказати це словами. Спостерігайте за ними, обіймайте їх, любіть своїх дітей, любіть своїх ближніх і читайте разом з нами «Ніякої драми». До зустрічі!